Доброго всім дня! Давно не було відео в мене на каналі. Сьогодні у нас 10 квітня, температура на дворі 36 градусів на сонечку, градусник нам показав. Хочу показати одну з своїх крайніх робіт. Це скінер. Ось так він виглядає в ножнах. Ножни шкіра рослинного дублення 4 мм. Підвіс виконаний, фіксований. Просто далі прошивка вощеною ниткою підвісу. Ось, я думаю, видно. Ну, чорного кольору, зразу думав, що будуть ножни прошиті чорним кольором ниткою, але потім змінив свій вибір в користь червоної нитки. Шкіра переливається від темно-чорного до коричневого. Так. Ну що ж, розглянемо ще ножни більш конкретно. Як сказано, підвіс у нас фіксований. Ширина підвісу 30 мм. Ну, тут заходить ремінь 65 мм. Шкіра рослинного дублення, сам фарбував, фінішував. Ну, ножни досить плотні, надійні. Так, перейдемо до розгляду самого ножа. Він має ось такий вигляд. Типові форми, як для скінера. Трошки протру його, щоб показати всю красу. Так, попало вам в фокус. Ось такий ніж. Так, це є фултанг, як ми бачимо. Це є фултанг, як ми бачимо. Клинок виготовлений із сталі К110. Ну, це аналог сталі Х12МФ від Анзара. Термічка на 62 одиниці. Рукоятка у нас падук на латунних штифтах. Падук я трошки затемнив, зробив так, щоб він переливався від темно-чорного місцями до червоного. Досить-досить гарно це все виглядає, особливо якщо протерти, бо руками залапав. Це досить-досить все ефектно виглядає. Так. Зведений тоненько 0,2-0,5 мм, на кінчику чуть товстіше. Протравлено це все в хлорному залізі. Перед тим клинок був полірований повністю. І тоді вже протравлений в декілька підходів. Ну, проявилася така структура дрібнозерниста. Хочу показати, може вийде, може ні. Так званий булатний малюнок легкий є.
Тут зняв трішки на гріндері площину для того, щоб спростити заточку. Так, ніж поки що не заточений. Сьогодні заточу і завтра вже в понеділок відправлю для замовника. Привіт, Олександр. Так. Ну, думаю, на цьому все. Якщо маєте питання, пишіть в коментарях або мені в приватні повідомлення. Дякую всім за увагу.